Установлені на даху модульні фотоелементи для виробництва сонячної енергії, і за рік вони повинні виробити при хороших погодах за рік сто тисяч кіловат годин електроенергії.
Ці сто тридцять дев'ять панелей встановили на даху одного з корпусів районної лікарні, говорить інженер-енергетик Василь Поліщук. Нині тестують їхню потужність.
Виробляється на повну потужність, коли сонячні дні, а от таких похмурі, коли йде дощ, мале виробництво, процентів тридцять, в залежності від хмарності. От. Очікуємо позитивний ефект, добавка до бюджету лікарні.
Пояснює, восени ефективність сонячної станції знижується, та закрити потреби п'яти відділень корпусу зможуть.
Ну, на даний момент ми економимо електроенергію, хоча й вона сонячна, то нам на даний момент хватає.
У цьому приміщенні, каже, розмістили мозок системи, її блоки живлення.
Перетворюється сонячна електроенергія в електроенергію змінного струму триста вісімдесят — двісті двадцять вольт.
Додає, якщо енергії не вистачить, можуть перемкнути на загальну електромережу.
Тут працює він зараз у нормальному режимі від інвертора, ось лампочка світиться, можна перевести у роботу від мережі.
У цьому корпусі працює реабілітаційне відділення. Тут мають медичне обладнання, роботу якого спиняли блекаути, розповідає завідувачка відділення Наталія Афанасьєва.
Немає інтернету, немає світла, неможливо зробити виписку вчасно пацієнту, неможливо вчасно зробити подання на В Л К, якщо це потребує. Також людина не може вчасно виконати свої процедури, які їй запропонували або які їй потрібно пройти. Це здвигається в часі. Або якщо там тривало немає світла, то це може день-два і не бути виконані ці процедури.
Оскільки батареї працюють в тестовому режимі, скільки зможуть заощадити, не рахували, пояснює заступник директора лікарні Руслан Черненко. Попри це, зменшили витрати на обслуговування генераторів.
До встановлення сонячних панелей наш заклад працював від центрального електропостачання. Коли були перебої, в нашому закладі працюють генератори, які забезпечували також в повному обсязі на час виникнення проблем з електропостачанням. Завдяки цим сонячним панелям нашому закладу вдасться значно зекономити витрати на електроенергію.
Реалізували проєкт в межах грантової програми Фонду енергоефективності та європейських донорів, говорить начальниця відділу економічного розвитку міської ради Алла Білозерська.
У нас є новостворене відділення реабілітаційне. Для нас цей проєкт був дуже актуальним і дуже важливий. В ході імплементації його у нас з'являються додаткові кошти, які ми можемо спрямувати на вдосконалення технічної бази новоствореного відділення.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.